Слава Богу, дорогі брати та сестри. Ми дякуємо Богу за Його благодать і милость. Цей час, який ми маємо, це є дуже приємний час миру і спокою для нас в цій місцевості. І ми можемо чути голос Божий. Це велике і найдорожче. Слава Господу. Я хочу ділитися Словом Господнім. Читаю місце Писання, Притчі, четвертий розділ, і з двадцятого віршику такі слова. Сину мій, зважай на слова мої і прихили вухо твоє до того, що я говорю. Нехай зникнуть, нехай не зникнуть з очей твоїх, заховай їх всередині серця твого, бо вони життя для тих, хто знайшов їх, і здоров'я для всього тіла їх. Більше всього того, що бережеш, бережи серце твоє, бо з нього джерела життя. Дорогі брати і сестри, Слово Господнє нам відкриває і говорить нам таке повеління. Це є Дух Господній, і Він говорить нам більше над все, що ти бережеш в житті своєму, а ми часто багато що бережемо. Ми піклуємося, бережемо здоров'я. Сьогодні дуже сильно модно берегти себе, щоб не постаріти. Хтось робить операції, хтось краситься, хтось докрашується і так далі. Хтось береже свій авторитет. Дуже сильно сьогодні ми бережемо гроші. Різні є речі, до якого ми приложуємо старання, серце своє. Ми бережемо його. Можливо, батьки бережуть дітей. Як брат говорив сьогодні, країни хочуть зберегти самі себе, тому що миру нема, тривоги по всьому світі говорять. Но над всім цим, дорогі браті і сестри, Господь каже, найбільше всього того, бережи серце своє. Серце своє бережи. Дорогі браті і сестри, та і далі каже, тому що з нього джерела життя, істочники житті. Дорогі браті і сестри, Господь наш Бог, Творець неба і землі, сотворив тебе і мене, людину сотворив по образу і подобі своєму, і знає совершенно, слава Господу. І Він дає совет сьогодні тобі і мені більш над цього. Пильнуй над своїм серцем, бережи його. Бережи, не допускай туди всякої грязі, нечистоти, скверності. Бережи серце своє.
І вже коли ми читаємо Нагорну проповідь, Матвія п'ятий розділ каже, що саме той, хто береже серце своє, і він його має чистим, каже, блаженні чисті серцем. Чому? Тому що тільки чисті серцем вони Бога побачать. Слава Господу! Тому бережім серце своє, бережім дітей наших. Чому я про це говорю? Ми, я з молодь, ми з молоддю мали молодіжне, я трошки повторюся, молодь, хто був присутній, вибачайте. Але сьогодні дуже велика тривога християн цієї країни, американців. Я слідкую за деякими ну, християнами, вони на Ютубі мають свої канали. Дуже сильно сьогодні потривожений християнський світ американців, як ворог восстає на дітей. І конкретно, я виписав собі і перевів на, на українську мову. Ми наближаємося до свят. Різдво Христове. Christmas, ми говоримо. І тут, певна, ну, вже построєна руками своя, як би сказати, культура. Люди, ми бачимо, ми живемо тут, як вони, як вони від, ну, відмічають це свято, як вони святкують це свято, ми знаємо. І дуже багато ми бачимо різних пісень складають, дуже багато різних фільмів роблять, тому що дуже добрий бізнес саме про це свято. Але ворог, ворог, він не спить і не дрімає, йому душу погубити. І цього року вийшов дитячий фільм, такий комедія, як би сказати, називається Dear Santa по-англійськи. Дорогий Санта чи шановний Санта Клаус, якось так воно по-українськи, не знаю, як воно, воно переводиться, але я зачитаю. У цьому фільмі хлопець на ім'я Лайм помилково пише неправильно, помилково пише неправильно свій лист до сатани. Це дитячий фільм, а не до Санта Клауса. В результаті чого його відвідує демон з пекла на ім'я Асмодей. Асмодей пропонує цьому хлопчику Ліаму три бажання на обмін його душі. Дорогі брати і сестри, на обмін дитячої душі. І, і конкретно демон являється йому і роблять таку насмішку і целиться на душу. Найбільше бажання цього хлопчика було повернути свого мертвого брата, який помер раніше, і цей демон виконує його бажання. Американці, вони просто в тривозі, тому що вони знають, що цей, цей фільм, він пропитаний нечистою силою.
Дорогі батьки, в кого є діти, хай Бог вас благословить. Чому ми це говоримо? Чому особисто я про це говорю? Тому що страшно, коли ворог має доступ. Хужого в житті не може, не може бути. Можливо, рак, можливо, ще якась страшна хвороба. Але коли темні сили беруть в уділ, дорогі брати і сестри, хужого не може бути. І тому, каже Слово Господнє, бережи серце своє, дорогі брати і сестри, батьки, бережіть дітей ваших. Це ворог, він восстає на всіх, йому різниці нема, його задача противостати істині, його задача погубити душі людей, яких любить Господь, яких творив Господь. Йому нема різниці, чи це дитина тринадцять років, вісім років, чи це пожила, можливо, стара людина вісімдесят років. Ворогу різниці нема. Він хоче погубити. Він не рахується з твоїми чувствами. Він не рахується, що ти молодий, старий, в тебе велика сім'я. No. Дорогі браті і сестри, ворог охотиться, щоб зробити тобі зло. А Господь каже, бережи серце своє, не допускай того, пильнуй. Дорогі брати і сестри, ми коли дивимося вообще, ну, в загальному на фільми, і, можливо, ми виростали в такій культурі, я особисто, де не можна було, у нас і телевізору не було, десь ховалися, втікали, можливо, до сусіда, але воно запретне, воно завжди хочеться. Але як сьогодні важливо, брати і сестри, розуміти, що сьогодні дьявол пропонує через оці фільми, через ці голлівудські фільми. І я дещо виписав, коли я слухав цих американців, як дьявол розвращає повністю культуру людини, етику людини через оці фільми. Не тільки фільми кіно, а мультфільми для дітей. Можливо, дорогі брати і сестри, ну воно є так сьогодні, да? Ми кажемо, от яка нянька хороша, телефон дав дитині, от, і все, заспокоїлися, хоч можна хату прибрати, мама каже, те зробити, те зробити. Чому? Та діти там щось в телефоні подивляться. І воно дійсно таке, можливо, з однієї сторони і добре. Але, дорогі браті і сестри, в тих мультфільмах теж воно просто напітано отею злою темною силою. Хай Господь збереже. Ці, ці кіна сьогодні, вони предлагають такі прості, ну, як сказати, речі. Ми кажуть, а, ну що там, там не звертай уваги, дивися, ти собі, дорогі браті і сестри, лучше його взагалі нічого не дивитися. Тому що воно все йде проти євангельського вчення. Я дещо виписав, з вами поділимося, і з вами поділюся. В кожному фільмі, якщо не все цей лист, який я пробіжу, але більшість воно є. Сьогодні в кожному фільмі пропонують поцілунки, різного роду любодіяння.
Дорогі брати і сестри, Слово Господнє каже, що це гріх. Любодіяння, прелюбодіяння, блуд – це гріх. А дьявол сьогодні в фільмах, він пропонує це як норма. Нормально. Молодіж, ви там до весілля, ви можете там пару раз з ким хоче, як. Дорогі брати і сестри, це лукавий пропонує те, що противно Господу. Слідуюче, він пропонує блуд. Тоже до весілля, а хто там, нічого, пройде, потім проститься і так далі, і не звертає уваги. І ці фільми всі, вони наповнені блудом, прелюбодіянням. Я пам'ятаю одного брата, летіли в Америку, і в самольоті через океан летіли, показували фільм «Титанік». І брат подивився і каже, ну вроді би непогано, ну історія, інтересно. Але і там муси, мусили всунути блуд, нечистоту. Для чого? Для того лукавий хоче, щоб ізвратити тебе і мене, і наших дітей. Щоб діти наші думали, що це нормально. Бережімося цього. Сьогодні дуже сильно просовується оце їхнє, їхня пропаганда, оце ел ге бе те. Хлопець з хлопцем, дівчина з дівчиною. І воно все робиться для того, щоб наші діти, наші підростки, підростаючи, вони думали, що це нормально. Це ненормально, це падіння, це відступлення від Господніх принципів, від Слова Божого. Перелюб, розводи, непослух батькам сьогодні, непослух, непослух в школі, непослух державі. Все це, воно пропагандується в фільмах. Вбивство, різні бійки. Сьогодні фільми наповнені цим, людину застрелили, кров пролилася. І кажеться, ну, нормально. Дорогі брати і сестри, це ненормально. Побити комусь лице, знаєте, і діти дивляться, і вони думають, що це нормально. Це ненормально. Я навіть зловив себе, коли почалася ця війна наш, в нас на Україні, про яку ми молимося, щоб Господь помилував. І інший раз на Ютубі відео там, чи, чи, чи побачить, чи хтось прийшле, і дивишся, як поражають ворога, і дивишся на ту кров, дивишся, як воно помирає, і радієш в серці. І я зловив себе, це не угодно Господу. Це не угодно Господу, щоб я, християнин, да, вони агресори, да, вони пішли, ми хотіли мирно жити, ну, українці, але мені радіти смерті душі, за яку страдав Jesus Христос, це великий гріх. Ми не маємо права дивитися таке, ми не маємо права радіти цьому, це нарушення Господніх принципів.
Дивимося, дорогі брати і сестри, що пропонують ще в фільмах для наших дітей. Наркотики, алкоголь, куриво. Воно все, все там. І все норма. Все норма. Всі так живуть, вони герої в тих фільмах, вони п'ють, випивають, курять, і вони, ну, як би сказати, ну, обично вони в кінці кінців стають такими спасителями там різ, різного добра і того іншого. Все для того, щоб звести, показати, що це нормально. Пий, кури, веселись. Дорогі брати і сестри, проти Писання. Зневага до старших. Зневага до старших. Ми знаємо, культура і більше культури, Слово Господнє нас вчить поважати старших, рахуватися старшим. Зневага до здорової сім'ї, до дітей. Дорогі браті і сестри, от хто коли-небудь в фільмі бачив, де, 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 ну, як би сказати, показує нам, що потрібно раз женитися, мати одну жінку, народити десять дітей. Ніде такого нема. Ніде такого нема. Ворог розрушає здорову сім'ю. Навпаки, женився, а десь там на стороні знайшов ще одну жінку і прелюбодіяння, і потім воно таке так заінтересовується, як воно, знаєте, воно так завлікає людей, як він там ховається, як він там то, сьо. І ми часто дивимося на те, і, і в тому участвуємо. Але це все направлено на розрушення нашого духовного чоловіка. Хай Господь нас з того збереже. Зневага до Бога, насмішка над Богом в цих голлівудських фільмів. Бога ставлять ні в що. З Бога сміються, з Бога роблять різні анекдоти. Зневага до Бога. Бог, каже, Він є любов, Він є строго зискаючий, Він є огонь поїдаючий. Це повинні знати наші діти. А не якогось там, знаєте, старця з бородою, який сидить на небі, немає йому що робити, і він палицею б'є, кого догонить. Ну, це насмішка. Лукавий надсміхається над Всевишнім. Це до пори до времени, буде суд звершен, але на сьогоднішній день Господь каже, бережи, бережи серце своє, бережи дітей своїх. Дорогі брати і сестри, і остальних таких два, два пункти, де ворог також показує таку, як би сказати, зневагу і до демонічного світу, робить цей, цей демонічний світ як таку казку якусь, знаєте. Різні сьогодні є фільми ужасів, які дьявол показує, як би сказати, реальні от його существа преісподні. Всякі чудовища показує, але в кінці кінців ці чудовища Як би сказати, переможені, і фільм закінчився, і кажеться, ну все, воно так пройшло. Дорогі брати і сестри, це реальність невидима. Оці чудовища, ад і пекло – це реальність невидима. І воно, якщо туди попасти, воно ніколи не закінчиться. Тому не потрібно дивитися, не потрібно туди попасти і думати, що воно просто казочка, ігрушки. Но, дорогі брати і сестри, це є муки вічні, на віки віки. Тому хай Господь збереже, лукавий обманює сьогодні. Обманює. І сьогодні люди не вірять ні в ад, ні в пекло, ні в сатану. Вони вірять, кажуть, це казочки. Це не казочки. Слово Господнє істина говорить нам за це. І останнє, на що я звернув увагу, з, з, таке, знаєте, зображення дьявола, як якогось такого, особливо і в цьому фільмі, як якогось такого клоуна, знаєте, така насмішка. Дорогі браті і сестри, дорога молодь, це не насмішка. Якщо ми, Слово Господнє каже, противостаньте йому. Якщо ми не противостанемо, якщо ми відкриваємо двері, якщо дьявол, не дай Бог, або його демони когось візьмуть в уділ, брати і сестри, людина стане одержимою, це страшно. Це страшно. Він не є якийсь клоун, він не є якась насмішка. Це є зла сила, проти якої ми повинні противостати. Проти якої ми повинні боротися, тому що це не ігрушки. А ворог сьогодні через різні фільми, мультфільми нам показує це все, щоб нам зробити це норму. Це нормально. Це нормально. Дорогі браті і сестри, Слово Господнє говорить, що це ненормально. Я зачитаю ще місце Писання і буду закінчувати. Слово Господнє нам говорить Коринфянам. Я зачитаю десятий розділ, такі слова, двадцятий віршик. Але що язичники приносять жертву, приносять демонам, а не Богові. А я не хочу, щоб ви єдналися з демонами. Ви не можете пити з чаші Господньої і з чаші демонської. Не можете бути спільниками трапези Господньої і трапези демонської. Чи будемо гнівити Господа, знак питання, хіба, хіба ми сильніші від Нього? Дорогі браті і сестри, апостол Павел говорить, щоб ми не були Тут говорить таке слово, щоб ми не єдналися з демонами. Дорогі брати і сестри, за цими фільмами, з фільмами голлівудськими стоять демони, які хочуть, щоб звести тебе і мене. А Господь каже, я не хочу, щоб ви були в общенні, каже, щоб між нами нічого не було общого, щоб ми не єдналися з демонами. Дорогі браті і сестри, дорога молодь, дорога молодь, і не тільки молодь, до всіх звертаюся во ім'я Ісуса Христа. Якщо ви попали вже те, якщо ви вже попали в цю сеть демонську, і, можливо, вам вже страшно лягати спати, ви боїтеся темноти, можливо, ночі страшні сни вам сняться, можливо, ви награлися якихось ігор або надивилися оцих фільмів. Ідіть до Ісуса Христа, біжіть до, до пресвітера, ідіть до служителів, ідіть, тому що це не шутки, це не просто казка. Він хоче погубити твою душу. І, можливо, ти томишся, і, можливо, проливаєш сльози, але ти знаєш, що ти не можеш, не можеш нічого зробити. Він приходить, лякає тебе. Я знаю однокласника свого, яким виростав, зустрів його, і він мені каже: Вова, я не можу заснути. Я тільки лягаю спати на свою, на свою постель, приходять темні сили. Дорогі брати і сестри, дитина віруючих батьків, в другому чи в третьому поколінні. Дорогі браті і сестри, можливо, когось це спіткало. Іди до Ісуса, не, не, не жди, воно не пройде. Він не оставить. Він знайшов місце в твоєму житті. Він не оставить тільки через кров Ісуса Христа, тільки через ісповідь, тільки от, от, отречення, коли зробиш, Господь дасть перемогу. Тому, браті і сестри, я думаю, можна помолитися за дітей, які в школі, щоб Бог зберіг. Тому станемо коротко помолимося. Амінь.